Так, народ. Сьогодні перше число нового року. І я вам покажу один момент. Я так прийшов собі в гараж трохи попрацювати в самоті. Ем, що можна робити на Т В шість? Точу я зараз е, оправки під дискові фрези, ось такі різні, для фрезерного верстата Н Г Ф. Є рідна штанга. От. І мені треба ще кілька під різні розміри. І от е, комусь може треба буде такий момент, в кого є Т В шість, Т В чотири і подібні ТВшки. В Т В шість мому є конус Морзе три в передній бабці. І я собі зняв патрон. Тут в мене вже є вварений в мою заготовку конус цей Морзе три, такий як в мене в шпинделі фрезерного верстата. Я собі вкладаю, зацентрувався і обточую. Ну, я так вже його обдер з грубого. Тут е, такий момент, в кого не вистачає Р М Ц, а треба подібну штуку виточити, то можете просто вставляти в конус, тоді відносно конуса центруватися і вже обдирати собі заготовку. Є такий метод. Отак я використовую внутрішній конус Морзе три, який є в цьому верстаті. Можливо, комусь таке пригодиться. Він так порядно збільшує відстань, можна підлізти далеко. Ну, тут нема потреби, тут трохи сварка об'ється, там буде дві лиски фрезеруватися. Але щось він не дуже повноцінний, там конус не повністю залазить, тільки на половинку. Ну, нічого, це не страшно. От так. Обдру, виточу е, з припуском, тоді вже на самому фрезері знімлю той мінімальний припуск, там колишу два-три міліметри, та й вже познімаю, щоб не було таке точно биття у мене. Ну, а як буде, то там буде мінімальне биття вже. От такий метод комусь може пригодиться, беріть на озброєння. От так воно виглядає. І ще порядної відстані для задньої бабки. Можна ще довшу деталь зажимати. Хто не знав, користуйтеся.